Разом зі мною там на Майдані були наші валківці, приїжджали, мене там бачили, я вас бачив, рідні, дякую вам, що ви там були. Я просто ділюся думками своїми і душею зараз. Я був страшенно здивований, коли якраз в ті дні, коли була стрілянина, коли ми билися там на барикадах, коли того БТРа клятого підірвали, коли хлопців постріляли. Мені дзвоняться, кажуть: "Юрко, тебе вже цілий день шукає земляк, з Валок приїхав". Зі мною рядом поруч, отак, плече в плече, стояв із Сидоренко, мабуть, ви його знаєте хорошо, грузин Зураб. Мабуть, люди знають його. От він зі мною поруч рядом був. Я відчував земляка, він грузин, але він наш, він валківський. Я до чого просто, що які ж ми бендерівці, які ми фашисти. Я бендерівець, грузин Зураб бендерівець. Хлопці наші харківські студенти, вони бендерівці, ми фашисти. Я хочу сказати, що війна з Путіним, вона не вчора і не позавчора почалася. Вона почалася там на Майдані, коли він почав Януковича підбурювати, коли Янукович дав злочинний наказ стріляти в студентів. Я пояснюю людям, особливо жіночкам, які тут стоять, і людям, які не служили в армії. Я людина військова. Коли снайпер стріляє, він бачить обличчя людини. Так от, перші 9 трупів, які були, всі були застрелені в ліве око. Вони знали, що вони робили. Свідомо. Ми спочатку навіть не зрозуміли, що в нас стріляють бойовими кулями. Для нас кияни виготовили щити, не оці жестяні, що, ну, міліцейські, а з такого товстого заліза в палець. Хлопці їх навіть брати не хотіли, бо вони важкі. І хлопець біля мене сидить, я дивлюся, у нього в щиті отак три дірки підряд. Ми зрозуміли, що по нам луплять бойовими. Коли вони розказують, що може хтось ненароком, а там напад був, біля мене впав хлопець, стріляли з готелю України. Ми стояли біля ялинки. Хто знає Майдан, хто був там. Відстань від ялинки до 14-го поверху готеля України, звідки стріляли, 1400 метрів. Не можна було стріляти прицільно. Тобто людина просто стріляла в натовп. Я просто говорю те, що я бачив власними очима. Це просто при мені було. Коли ми узнали, що в Харкові таранять машинами на площаді, там, в Києві, всі наші козаки, наші харківські, зірвалися і поїхали сюди. Ми зайшли в адміністрацію, нам ніхто не боронив. Ми зайшли в адміністрацію спокійно. Там нічого не було.
Хлопці, хто захотів, залишилися там. Ситуація була проста. Сталося те саме, що з Януковичем. Добкін написав заяву про звільнення. Він пішов. Область залишилася без голови. Нового губернатора нема. Він, слава Богу, сьогодні вже є. Він на місці, він призначений. Його ще не представили, але він вже є. Але тиждень його не було. Могло бути все, що завгодно. Опять-таки, відверто вам говорю, були проблеми там, всередині були. Бо приїхав з нами правий сектор. Хлопці молоді і радикальні. Якщо хтось бачив, вони в масках, так от я поясню, вони в масках не тому, що вони такі круті, або то такі злі. Їм по 15-16 років. І зрозуміло, що коли б він підходив до мене без маски і почав би мені щось говорити, я б що його дивився, я б що його слухав. А так вони в масках, воно не зрозуміло. На сьогоднішній день, щоб зрозуміло, з семи, яких поклали в лікарню, зараз, по-моєму, там тільки троє залишилося, з семи п'ятеро неповнолітні. Це молоді діти, але вони були на Майдані, вони приїхали, вони в войнушку ще не награлися. Вони приїхали, вони там трошки були з ними проблеми. Але ми, хлопці, які були на Майдані, ми своїх облич ніколи там не ховали. І вони нас в обличчя знають. Ми до них підійшли, ми спокійно поговорили. І ми домовилися, що сьогодні вранці, коли вже буде призначений губернатор, вони спокійно звільняють адміністрацію. Не було ніякої потреби її штурмувати, ту адміністрацію. Це була свідома провокація, під яку привезли людей для того, щоб створити безлад. Ми зіткнулися опять-таки з проблемою. Ми позавчора вночі виїжджали і зупиняли правий сектор на кордоні з Харківською областю, в Чутово. Правий сектор, коли узнав, що так побили їхніх людей, вони послали сюди людей. Ми їх там от зупинили. Опять-таки, хто ми? Ми ті, хто були на Майдані, наші козаки, наші афганці. Ми їх зупинили, ми попросили: хлопці, нам не треба тут, в Харкові, правого сектора. Ми самі справимося. Бо із-за вас у нас тільки проблеми. Це провокація, виходить. Сьогодні вночі невідомі, так, ну, як їх називають, невідомі люди, з тих, які громили оцю адміністрацію, які там в адміністрації познаходили оці шеврони, пов'язки правого сектору. Вони поодягали ті пов'язки. І сьогодні вночі група виїжджала в Білгород з метою там щось підірвати чи підпалити. Начебто від імені правого сектору. Тобто створити провокацію для Путіна, для того, щоб в нього була можливість опять-таки сюди, вже в Харків зайти на БТРах. Якщо хтось не знає, БТРи стоять в Гранах. Це 7 кілометрів від харківського кордону.
БТРи стоять в Жовтневому. Стоять машини, криті з солдатами. Скільки можна солдат в чистому полі тримати в машинах? Ми на грані. Я сьогодні вранці прокинувся, я перше, що спитав, кажу, танки ще не в Харкові? Слава Богу, і, по-моєму, зупинилося. Але не треба розслаблятися, бо невідомо, що цьому придурку, в якого там в Москві дах зірвало від багатства і безкарності. Невідомо, що буде. Тому ми не розслабляємося. Тому я підтверджую, що дійсно створюється самооборона. Я є зараз координатором самооборони по Харкову і Харківській області. Я зараз об'їжджаю всі райони. Ми робимо все офіційно. Складаються списки, люди ставляться на облік в військкоматах. Ми домовляємося з місцевою міліцією, де треба спільне патрулювання, де треба спільні блокпости. Ми не ховаємося за масками, ми не ходимо з палками і автоматами, але ми показуємо, що ми є і ми готові. Сила наша на сьогодні в єдності, і сила наша сьогодні в самоорганізованості. Це те, чому навчив нас Майдан. Слава Україні!